Давайте розберемо наші прибуткові угоди по фунту. Прекрасний price action минулого тижня, на мою думку. І я вам покажу логіку, на що я опирався. В першу чергу, я розумію, що в мене є ціль. І я розумію, що ціна працює з внутрішньою ліквідністю ось тут. І після цього ми бачимо вихід, який закріплюється вище. Для мене формується наступне, це є зона Premium Discount. І логічно побачити продовження так, у такому вигляді. Я би хотів побачити оцінку активу так, для того, щоб продовжити висхідний рух з точки зору довгострокової перспективи. Я розумію наступне, що в мене ось тут була реакція продавця, ось тут, яка утворила наш мінімум. Після того ми бачимо, що ціна робить корекцію, і зрозуміло, що з високою ймовірністю, ось тут ми бачимо фрактал, вона в цій зоні може дати реакцію на продажу, що ми відповідно і бачимо. Яка наша точка Б? Зрозуміло, найлогічнішою точкою Б був би цей імбаланс місячний, який би давав нам реакцію на продовження нашого тренду. Але все одно discount market не був досягнений. Я бачу реакцію, де у нас утворюється rejection block. Що дивно, я бачу, що ціна не тестує цей імбаланс і на менших таймфреймах залишає equal и, що буде логічною точкою Б для ось цього, скажімо так, низхідного руху. Переходячи на тижневий таймфрейм, я бачу наступне. Ціна дає зупинку, проводить маніпуляцію, і ми бачимо, що у нас є умовний shift. Враховуючи, що у нас тут є equal и, так, ми можемо подивитися ще точки Б, які у нас були. Це є ось цей rejection, так, який може, скажімо так, також дати реакцію на покупку і продовжити наш лонговий наратив. Але логічні таргети все-таки нам показують ці equal и. Переходячи на денний таймфрейм, я перед тим зауважую, що в нас є inducement, так, тобто цей фрактал, де в нас ціна давала реакцію на продажу, так, і після того ціна повернулася, робить рейд. Переходячи на денний таймфрейм, я розумію наступне, що з високою ймовірністю, так, ціна може продовжити нашу оцінку до відповідно цілей всередині дня. Ось ця неефективність, ось цей rejection І ось цей фрактал. Навіть якщо ми побачимо відсутність реакції на покупку, я би все одно хотів побачити оцінку активу в зону дискаунту, так, де нам дався об'єм на покупку. Переходячи на менший таймфрейм, так, я спостерігаю наступне. В п'ятницю, так, у нас формується зона, в якій ми хочемо побачити оцінку активу. Так як у понеділок, ось тут, я не розумів, що до кінця відбувається, мені потрібно було побачити реакцію на продажу. У нас є маніпуляція, так, і після того ціна показує оцінку, де вона дає нам market shift. Що я хотів побачити наступне? При порушенні цього потоку ордерів я хотів, щоб ціна прийшла у логічну для мене зону зацікавленості, де б я набирав свою угоду. Так як цього теста не було, я пропустив в понеділок цю угоду і побачив цікаву картину. З точки зору 4-годинного таймфрейму в мене утворюється нова зона для роботи, ось ця неефективність, де я розумію, що у вівторок я хочу побачити корекцію і продовження нашого низхідного наративу, так як цей Fair Value Gap інвертовується і відкривається контр Fair Value Gap, який з високою ймовірністю продовжить нашу оцінку активу. Переходимо на годинний таймфрейм. Так, ми можемо також уточнити нашу зону з точки зору годинного таймфрейму і чекати корекцію. Бачимо, що ціна приходить до першої цілі, так? Тобто, якби тут ціна затестила цей Fair Value Gap, або ця ціль, або ця ціль була би досягнена і був би хороший трейд. Так як ми бачимо, що в нас є наступні цілі для продовження оцінки, я не хотів, скажімо так, порушувати цю закономірність низхідного потоку ордерів з точки зору 4-годинного таймфрейму. Переходячи на М15, мені потрібно було побачити ось тут маніпуляцію, так, в таймінги. Можемо подивитися, що ось тут уже 12, я чекав відкриття Нью-Йорку і хотів побачити для себе відповідну реакцію. Ми бачимо доволі прекрасний price action, так як по методичці, злам нашої структури, відкриття нашої зони зацікавленості. Так, мною набирався трейд раніше, після маніпуляції і відповідними непоганими цілями. Але нам давали і зайти, скажімо так, всіма підтвердженнями. Це перший трейд, який був мною забраний, де ціллю було оновлення цього мінімуму і підтвердження шортового офу. Після забору цієї позиції я пішов відпочивати і чекав, чи в мене буде відкриття якоїсь наступної зони на наступний день. Що я спостерігаю? Я спостерігаю, що на наступний день у мене є відкриття знову зони, і я розумів, що в принципі закономірність може продовжитися. Переходячи на годинний таймфрейм для роботи всередині дня, я оцінюю це як роботу з ліквідністю, так і продовження потоку ордерів, що, відповідно, було зроблено ось тут. Коли ціна приходила сюди, я, відповідно, чекав знову маніпуляцій. Але так як М15 доволі лонгово, скажімо так, на Азії зародив свій потік, мені потрібно було почекати його порушення. І коли у мене знову було порушення потоку ордерів, я зрозумів, що в мене є зона проторгованого об'єму, де ціна з високою ймовірністю буде давати реакцію на продажу, де мною було взята наступна угода, так, з відповідними цілями. Тобто приблизно ось тут мною була взята позиція, і ціна закрилася по тейку. Тобто закономірність доволі проста. Продовження потоку ордерів з точки зору годинного таймфрейму виглядало знову. Робота з ліквідністю, ціна оновлює наш мінімум. Так як наші цілі не були досягнуті, я чекав наступного дня, щоб ціна продовжила свій наратив. Що я хотів побачити на наступний день? На наступний день у мене знову, як ми бачимо, відкривається така ж сама зона 4-годинного таймфрейму, де мною хотілося набирати знову угоди. Бачите, годинний таймфрейм. Знову ціна нам залишає inducement. Так. Я переходжу так само на М15. Мої цілі не досягнуті. Дивимось, ціна дає доволі імпульсний вихід. Що мені потрібно було побачити? Зупинку ціни, так, і якесь поглинання. Які я бачу критерії? Так, з точки зору годинного таймфрейму, так, в мене тут є неефективність, яка є проти мене. Так? Але враховуючи потік ордерів старшого таймфрейму, я це ігнорую і дивлюся наступне. М15. Утворення rejection блоку. Так, ми пройшли нашу першу зону. Так, інвертували цей fair value gap і утворили зону. Це імп, я заберу 4 години, щоб було краще видно. М15, де, якщо нам ціна дасть тут реакцію на продажу, я з високою ймовірністю розумію, що буде все продовжено. Я зумуюся ще на менший таймфрейм, я чекаю оновлення цього мінімуму. Так, перепрошую. Я бачу, що ціна оновлює наш мінімум. У мене відкривається відповідна зона для роботи, так, де мною буде набрата ось така позиція. Оп, мене зачепило. Так, і відповідно з такими тейками. Я ось тут забрав лімітку, тому що були новини. Після того, як ціна перейшла сюди і почала падати, мною було прожата така угода з відповідними цілями сюди. І, як бачимо, доставка ціни відбувається. Що далі? Так як я бачу, що моя ціль на тиждень, так, основна досягнута, я розумію, що п'ятниця у нас часто вона формує реверсальний день, так, і я бачу наступну картину. Так. Ось тут я приблизно сідаю за графіки, бачу, що ціна досягає моєї цілі і дає умовно нам підтвердження того, що вона готова рухатися далі. Якщо взяти 4-годинний таймфрейм, у мене знову формується зона, яка може продовжити наратив. Але були дуже серйозні новини, Павел, ФРС. Я розумів, що з високою ймовірністю доставка ціни буде до, як мінімум, до цієї зони. Переходячи на М15, так, що мені було потрібно? Мені було потрібно, щоб ціна підтвердила мій лонговий наратив, дала мені М15 FFG, так, а на М5 ми бачимо доволі непоганий flow. Робота з ліквідністю, оновлення, робота з ліквідністю, оновлення, де мною було прожата угода, яку я відповідно брав до новин. Тобто я розумів, що з високою ймовірністю ціна прийде сюди. Дивимось. Ціна рухається до наших цілей, і мною було закрита ось тут угода, так як п'ятниця, обід, я вирішив відпочивати, і я десь ось тут, відповідно, тейканувся і пішов собі відпочивати. Ну і на новинах ми бачимо, що доставка ціни проходить до тейків. Але, враховуючи серйозність новин, я розумів, що ця палка може бути і проти мене.
Тому так, прикріплюю вам результати. Надіюся, вам було корисно, гарний price action, гарний тиждень.